У кожної людини є своє призначення. Сьогодні, можна сказати, є свій фронт. І він не завжди там, де вибухи, де окопи. Ми прекрасно розуміємо, в якій біді знаходиться наша Україна. І розуміємо, що життя не буде ніколи вже таким, як було раніше. Але кожна людина має вносити свою частинку у ту таку довгоочікувану перемогу. Сьогоднішня програма «Сходи» про відомого талановитого фотографа Олександра Слободяна. Саме завдяки йому багато хто з абсолютно невідомих людей для нього отримав підтримку, отримав допомогу, отримав позитив. Адже Олександр щодня піднімається власними сходами до успіху і ніколи за жодних обставин не зупиняється. Олександр Слободян, створюючи свою власну студію, наповнив її світлом, теплом, любов'ю до своєї справи. Він зробив простір, у якому оживають яскраві миті життя, де в кадрі або у фотопортреті є емоції, пам'ять, нові початки та нові історії. Для Олександра це не просто робота, це простір, в якому живе натхнення, де можна зупинити мить, зберегти усмішку, розповісти історію світлом, тінню, кадром. Тут є усе для справжньої творчості. Олександр, ви не уявляєте, наскільки мені приємно бачити вас як уже особистість, яка досягла своєї мети і продовжує розвиватись. Але під час навчання ви вже працювали. Якими були найскладніші сходи ваші встановлені професії?
Найперше хочу подякувати вам за ваше добре слово, подякувати вам за підтримку, бо ви з тієї невеликої кількості викладачів, які підтримували мене під час мого навчання, а саме те, що я працював і поєднував навчання. І це дало мені просто можливість дійсно працювати, здобувати якийсь досвід і проходити свій шлях. І хочу попросити вас, щоб я до вас на ви звертався, а ви до мене на ти. Мені так буде комфортніше.
Гаразд.
Ну, найскладнішим було, я не знаю, що вам чесно відповісти на це питання. Найскладніше це було, напевно, отримувати якісь знання нові. Ми ще застали ту еру, коли не було стільки інформації доступної, як зараз. Зараз там зайдеш в інтернет, в Google, в будь-який запит, і тобі все покажуть. Там штучний інтелект зараз, там запитаєш чат джі пі ті, він тобі також розкаже все покроково, і ти тільки це використовуй. А ми раніше проходили шлях, набиваючи шишки, ну, тобто б'ючися головою об стіну і здобуваючи якісь нові, нову інформацію. Це, напевно, було найважче.
А хто із рідних вас підтримав тоді з самого початку?
Ну, мене рідні завжди підтримували, завжди мама, тато – це найголовніші люди в житті до, до того часу, поки в тебе не з'являється своя власна сім'я. Потім в тебе додаються ще люди, які в тебе вірять і також стають на рівні з тими, хто найголовніший в сім'ї, там дружина, дитина. Але батьки завжди підтримували мене, хоча в них завжди був страх і такий ричаг «стоп». Вони в мене люди прості, я з простої сім'ї, ми в селі живемо, народилися, і завжди у мами було хвилювання, що ще рано, що не вийде, ну, типу, тебе з'їдять. В тому плані, що якщо я хотів щось починати, там якусь справу свою, то в неї от було таке хвилювання, що це люди, які в бізнесі, це конкуренція, що вони можуть зробити мені щось погане, якщо я перейду там їм дорогу. Ну, таке от було е, в неї така думка. І в якийсь момент, коли мене два чи три рази не підтримали, ну, типу, з моїми ідеями, е, там на четвертий раз я просто почав і нічого їм не сказав. Абсолютно нічого не сказав. І коли там через певний час, як сьогодні пам'ятаю, дві тисячі одинадцятий рік, одинадцяте листопада, тобто такі були в мене магічні цифри, одинадцять, одинадцять, одинадцять.
Mm.
Я приїжджаю додому на своєму власному автомобілі. На той час це був е, Mitsubishi Lancer дев'ять Sport. Ну, не проста машина, ну, не, там не сильно дорога, але якби для мого віку це мені було двадцять років.
Це дуже круто.
Я приїжджаю, і, і в них було таке здивування, де, звідки, що. <laughs> А бабуся думала, що я зв'язався з бандитами. <laughs> Вона, а ще й в селі, знаєте, як в селі, селі, село це ж якби окрема держава. Ну, типу, там всі один одного знають, і Коли бабка ще в той момент ще себе краще почувала, ходила до церкви, і вона мені казала: Саша, скажи тільки чесно, ти зв'язався з бандитами? Я кажу, чого? Ну, бо ти на чорній машині їздиш. <laughs> Тоді така була. Після того я купив через рік червону, щоб бабка не хвилювалася. Ну, така от моя історія. Ну, вони мене підтримували і зараз підтримують. Можливо, десь там в них є якісь думки, хвилювання, як в кожних батьків, тим більше теперішній час, який ми живемо, інші вже хвилювання. Але підтримку я їхню відчуваю. Головне, що я найбільше відчуваю, це їхню любов. Підтримка підтримкою, можливо, це навіть і краще, бо в мене завжди було бажання, і так дружина завжди підмічує, що я завжди хочу довести протилежне. Коли мене не вірять, я навпаки буду ну, доводити те, що в мене все вийде. Якби, можливо, мені казали, що да, в тебе все буде, ну, напевно, не було би такої мотивації комусь щось доводити. В першу чергу собі, а вже потім комусь.
Олександр, я знаю, що ти успішний, талановитий і дуже щаслива з того, що саме я була твоїм педагогом в деяких предметах. Але я знаю, що ти досить таки скромний такий.
Насправді, мені здається, що навіть дуже. Можливо, зі сторони комусь так не здається, але це в мене є, і я з цим намагаюся боротися, бо пам'ятаю ваші слова. Дуже добре пам'ятаю слова ваші, що скромність – це прямий шлях до бідності. Але так якось склалося по житті, що мені, мені так здається, що моя скромність мені, можливо, навіть в чомусь і допомогла. Е, якось так.
Але ви донатите і про це сьогодні не кажете.
Це, знову ж таки, наслідок виховання і того, що вчили минулі роки. Школа і батьки, що добро має робитися тихо. Зараз я змінив думку на рахунок цього. Я зараз кажу, що це неправильно, тому що тихо робиться лише підлість. Ножа можуть встромити навіть найближчі тобі люди. А добро потрібно робити і показувати, бо, як показує практика, дуже багато є тих людей, які хочуть цьому наслідувати, повторювати це, або навіть перевершити той результат, який вони бачать інших. Тому я розповідаю за інших, оскільки, окрім на одних моїх донатах, там якби багато там не вплине на ситуацію. Але я займаюся зборами різними, допомагаю по можливості іншим волонтерам. І я згадую часто людей, які мені найбільше донатять. Хоча вони також такої самої позиції, того ж самого аналогічного виховання, що не треба про це говорити. Но декілька разів я довів протилежне, що коли я згадував про цих людей, знаходилися люди в їхній сфері, конкуренти, які бачивши цей приклад, робили аналогічні речі або навіть краще. Тобто це працює як, ну, має позитивну реакцію. І, відповідно, в наш теперішній час будь-які методи на війні е, дієві і правильні, і якщо це стимулює інших допомагати, то я буду про це якби говорити. За свої там речі я скажу вже, коли дасть Бог все закінчиться, якщо мене хтось запитає, а скільки ти за весь час там е- задонатив, там, що ти купив, я намагаюсь там зараз показувати в себе на сторінці, звітувати, які речі ми купуємо самі, самостійні, за рахунок наших клієнтів в майстерні, картин, розігруючи картини, але більшості я розповідаю за других. Тому якось так.
Олександр, от сьогодні така експромтом зустріч, експромтом програма. В мене, на жаль, в моїй практиці це було відсотків п'ять за двадцять вісім років. Е, наскільки ви можете здивувати і чим саме от мене як ведучу?
А можна я задам вам питання? Як часто у вас йшло не по плану все? Ну, от інтерв'ю йшло не за планом. Бували такі ситуації?
Ну, сценарний хід вибудовувався, але не було, не було.
Ну, давайте скажемо відверто глядачам, глядачам, ні, глядачам, що переді мною ще стояла задача запросити п'ять клієнтів, які могли б поділитися досвідом, коли вони робили у нас замовлення.
Так.
Так як ви знаєте, що я, я не хотів нікого напрягати, скажімо так, і я вирішив е, ділом показати вам, про що наш продукт.
Скромний.
Ну, просто про що наш продукт, що він несе, що він дарує, які емоції людина отримує від нього, наприклад, як це зробити. В кожного з нас є найважливіші люди в житті. Це батьки, діти, там, родичі, друзі, кохані і так далі. Я завжди пам'ятаю, з яким трепетом ви говорите про своїх найближчих людей. Про доцю, про маму. Взагалі, відколи я вас пам'ятаю, у вас завжди розмови лише про них. І це говорить про ваші почуття до них. Я знаю, що життя так склалося, що ви не разом по певним причинам. По хорошим причинам. Дитина пробиває свій шлях і щаслива в своєму, е, в своєму, в своїй сфері.
Сфері своїй.
Тому, тому, дивіться, в мене є така от річ.
Вау.
І я хочу, щоб ви прямо зараз просто відкрили і подивилися, про що наша робота.
Вау.
Так.
Угу.
І рвіть, не шкодуйте. Тако по- по-справжньому. Тако оцю пленочку, не пленочку, а от, о, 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 це ви зривайте.
Ну, допоможи.
Давайте, давайте, давайте. Хто його пакував, не знаєте?
Не знаю.
Якісь спеціалісти такі, що не можеш відкрити.
Ні.
Другою стороною.
Вау! Боже, яка краса, Олександр! Ви не мали права мене так розчулити. Дякую вам.
Ну, це по-справжньому.
Дякую.
Оце про те, що наш продукт. Ви, ви не разом, фотографія взята взагалі з соцмереж, з іншого якогось свята. Ваша донька е, працює на лайнері круїзному, так?
Так, я бачу палубу.
Палуба, бачите, якесь там море, не знаю, яке воно там, червоне, не червоне, чи то якийсь Тихий океан, неважливо. Але ви з, з мамою, з донькою. І отака історія. <laughs>
Олександр. Дякую, дякую, дякую.
Отак.
Дякую. Нестандартно проходить сьогоднішня програма.
Я думаю, це краще, ніж коли би п'ять клієнтів моїх розповіли про...
Олександр Слободян мріяв створити щось тепле, затишне, живе, і йому усе вдалося. Він зробив власну справу. Це сміливий крок. Основним моментом діяльності Олександра є фотопортрети. То є особливий епізод, це відображення внутрішньої суті людини, її переживань та емоцій. Дуже часто на таких світлинах з'являється особлива краса будь-якої людини.
Олександр, мене дуже вразило якість ваших фотопортретів. Ця галузь направлення в вашій сфері, вона вимагає натхнення, любові до професії і, звісно, обладнання. Коли ви вирішили, що саме фотопортрети вам будуть найцікавіші?
Я постараюсь коротко, але не обіцяю. Бо історія насправді цікава, але цікава вона тим, що я колись працював у сфері фотодруку, друкував фотографії, я мав якесь певне вже розуміння кольору, ну, типу, не просто там надрукувати фотографію, а ще щось підправити, зробити її кращою, коли люди приносили звичайні непрофесійні фото. І так сталося, що ми з керівником, яким, якого я працював, ну, розійшлися, були там певні ситуації, там, скажімо, які також дали досвід хороший і гарний майстер-клас життєвий. І я все одно, будучи такого якогось, можливо, не зовсім правильного виховання в плані бізнесовому, але людського, бо я так вважаю, я почав думати над своїм, але щоб і не робити те, що робить він.
Угу.
Типу, не бути йому конкурентом тут. Він завжди якби хвилювався на рахунок цього, що от навчаться, побачать і зроблять через дорогу такий самий бізнес.
Угу.
І я щось це дуже так запомнив, і все одно в мене повага до людини залишалася, тому що я також багато чого біля нього навчився, і за це вдячний в будь-якому випадку, не дивлячись на ту ситуацію, яка в нас потім сталася. І я почав думати, що робити, і побачили цю сферу фото на полотні. Ми, будучи фотографами весільними, чому я говорю ми, бо ми е, з товаришем працювали фотографами, друкували ці портрети у Львові. А Львів – це столиця мистецтва і взагалі культурного, культури в загальному країні нашій, і в них таке було е, підхід максимально професійний.
Угу.
Але коли е, ми зрозуміли, що це набуває популярності, я почав думати над тим, щоб робити це самостійно. Відповідно, почав шукати, цікавитись обладнанням і по їхньому принципу шукав найкраще обладнання і використовував принципово лише оригінальні матеріали. Оце основний секрет, щоб оригінальні матеріали, які зазначає сама компанія. І все, за рахунок цього наші картини на полотні Довгі роки тішать око, вони не втрачають своєї насиченості на світлі, вони максимально передають яскравість. І все, якби. Ну, там вже далі якісь там наші там допрацювання, там підправити чіткість. Зараз, знову ж таки, нові технології. Ми витягуємо навіть, здавалося б, з самої поганої якості хороший результат. Все. Все дуже просто.
Я знаю, що ти ніколи не зупинишся. Ти будеш розвиватись в одному, в другому направленні. Ти не зрадиш власній професії. Які плани Сходи Олександра?
Ну, насправді, ми з вами зустрічалися у дві тисячі дев'ятнадцятому році, мені здається, і в мене були прям грандіозні плани. Я відкрив на той момент, був після нашої розмови ще один магазин в місті нашому, в Сільпо. Е, від... Взяв в оренду приміщення в Дунаївцях, і до цього часу я плачу там оренду вже стільки років, але ще ні одного дня там не працювали. Тому що коронавірус, повномасштабна війна, завжди якісь були такі не від мене залежні фактори, які ніби заважали. І я в будь-якому випадку не списую на це, тому що можна, як то кажуть, перевернути очі і робити собі свою роботу далі. Але я не міг теж бути осторонь тих ситуацій, ну, ситуацій в загальному, плюс в мене дуже багато друзів, родичів, які захищають нашу країну, прикривають нас з вами, і щоб моя совість була чиста перед ними, перед дитиною, в першу чергу, щоб вона мене потім як запитає, що я робив в цей момент. Вона сама все бачить, в принципі, вона вже доросла і вже розуміє, що я роблю. Але в першу чергу для своєї совісті я трішки виділив більше часу саме для підтримки цих хлопців і дівчат. І через це я не розвивав те, що я хотів і планував. Я надіюся, що все скоро закінчиться, що повернуться ті люди, які мені дорогі, і в мене вдасться реалізувати свою, ну, таку, скажімо, бізнесову мрію, можливо, бо це не мої основні мрії. Матеріальне я вже зрозумів, давно зрозумів, а зараз тим більше вони не мають ніякої цінності. Це просто, можливо, якась мережа своя, якась франшиза, типу, щоб такі точки відкривалися по Україні, такі невеличкі, де можна було прийти, отримати якісну консультацію і плюс якісний продукт. Ну, це, напевно, найперше. Звісно, я би хотів дуже велике виробництво, там якісь масштаби, але, скажімо, переоцінка цінностей прийшла дуже велика. Дуже велика. Якщо в мене зараз навіть є якісь мрії, то вони всі полягають, чи стосуються вони доньки.
І все. Ну, от якби її допомогти, їй дати якийсь поштовх, правильний приклад, і щоб вона виросла достойною, хорошою людиною. Все. А вже стосовно там якихось там статків, важливо, хочеться реалізувати мрію, в першу чергу, навіть не свої, а їх. Їх, Домініки, Лілі і батьків. Хоча в них не було ніяких мрій, але я багато про що мрію, що я би ще хотів би встигнути їм дати. І от для цього потрібно, звісно, фінанси, бо, ну, на жаль, такий світ. Ну, я надіюся, що ще все вдасться. Головне, щоб ми вистояли як країна, як держава, як суспільство. Це мене саме більше зараз хвилює. А все решта буде.
Ви просто не уявляєте, як мене надихають такі історії, як творчість Олександра Слободяна. Адже в них, не дивлячись на сірі наші будні, ми бачимо світло. Світло певної події, світло певного ювілею, весілля. Він творить красу і розуміє, що не відпливши від берегів, ми не побачимо того, що чекає нас попереду. Тому усі його сходи будуть і надалі ефективні і результативні.